Його не цікавлять кішки, погризані кістки та всяка інша маячня, якою переймається більшість псів. У нього на це немає часу, бо він не просто собі пес. Тепер він зірка, а у зірок графік напружений. Слава до трьохрічного Ozzy прийшла не так давно. В інтернеті з'явилося video, на якому собака із невеличкого британського містечка балансує на тонкому ланцюжку. Спочатку еквілібрист встановлює рівновагу, потім відриває дві лапи, і ось він уже готовий переплюнути будь-якого гордовитого папугу. Про спортивну форму собаки дбає його господар, п'ятдесятирічний Нік Джонсон. Перед тим, як взяти цуценя, він уважно прочитав посібник «Собака для чайників». Однак обов'язками погодувати, прогуляти вирішив не обмежуватися. Кожен ранок хазяїна та пса починається тривалою прогулянкою містом. Потім п'ятигодинне тренування. Якщо треба поїхати по справах, Ozzy застрибує господарю на плече, той сідає на велосипед і вперед. Джонсон запевняє, що все це Ozzy робить без примусу. Каже, енергії у пса через край, часом важко за ним поспівати. Того й гляди, скоро британська пара завальсує на якомусь талант-шоу.